Так сталося, що живим він зостався, хоч уцілів, але потрапив у полон. Огидно ворог у лице йому сміявся, що підло, низько розстріляли батальйон.
Рубцем на серці рана гоїтись не буде. Вона кривавитиме довго, все життя. Він Іловайськ та побратимів не забуде, вони ніколи не підуть у небуття.
Ми також мусимо героїв пам'ятати, бо то рубець на тілі нашої землі, бо наші воїни пішли нас захищати та найцінніше віддали – життя свої.
Там, де сонце схилилось і зелений коридор став чорним, ви стояли, неначе скелі, кожен воїн нескорений.
Іловайськ – символ вашого духу, ваша мужність, вічний спомин. Ви не впали, а злетіли в небо. Герої, що не забудуться ніколи.
Нам незборимим жити у віках, ми сильні духом, в прагненнях єдині. У кожного із нас квітне на вустах. Героям слава! Слава Україні!
Де єдність, віра, праведна любов, народ незламний і міцна держава. Ми разом промовляємо знов і знов: Україні слава і героям слава!